Розпаковка рюкзака фірми Xiaomi, купленого в магазині Allo. Отже, рюкзак чорного кольору. В наявності представлено 8 різних кольорів. Розмір 340 на 225 на 130 мм. Об'єм 10 літрів, вага 165 грам. Виготовлений з водовідштовхуючої тканини. Містить дві бічні кишені, наприклад, на флягу з водою чи парасолю можна помістити. Також маленька кишенька на замочку і основне відділення. Основне відділення містить одну кишеню, де можна покласти якийсь нетбук, наприклад. Ну і одне велике відділення. Рюкзак досить практичний, тканина міцна, водовідштовхувана. Ось такого плану, досить легенький ручний рюкзак. Рекомендую для покупки.